Швидкі факти на південний схід від Дагонфелу Ви можете поговорити з каджитом розбійником Майком Брехуном. Більшість його діалогів стосуються передбачуваних і очікуваних можливостей, які не увійшли до гри. Також він зустрічається в Oblivion, Skyrim та Zelda Scrolls Online. Майк каже, швидкі факти у той час Карена та Дагерфол були створені за допомогою алгоритмів, які випадковим чином будували області світу. Морвін, був створений вручну. На його створення пішло близько 100 людину років. Швидкі факти, шанувальники серії The Elder Scrolls та настільних рольових ігор можуть помітити схожість механіці ігрового процесу, а також у лорі та сеттензі між Моровін та Рунквест. Получною ланкою між ними є Кен Ролстон, який працював над виданням рунквест для Евелон Hill, перш ніж стати провідним дизайнером у бесезда. Швидкі факти для кожного. Цілком ймовірно, що гравці натраплятимуть на загадкові символи, написані шрифтом двемерів протягом всієї гри. Символи насправді складаються зі слова Worm God, яке було прізвиськом розробника бесезда Гері Нунана. Швидкі, Швидкі факти. Перший персонаж, якого ви зустрінете, Джиу, присвятив решту свого життя вбивством скельних гонщиків. кажуть, що він убив 76 за два дні і, врешті-решт, винищив їх у Варденфелі, тому що він маніяк. Пізніше ви дізнаєтеся, що за цей вчинок він отримав статус святого у Скарім Швидкі факти. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.